Друзі, привіт! До вашої уваги кімнатний килимок від Livarno Home з надзвичайно м'яким, дуже приємним та ніжним ворсом. Підходить для теплої підлоги. Його розмір 80 на 150 см. Зовнішня сторона – це поліестер, внутрішня сторона 100% бавовна. Килимок з імітацією натурального хутра, неймовірно ніжний, дуже гарний темно-сірий колір. У лоті 6 одиниць. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!